Бажаю міцного. Не шановні мародери, які 3,5 роки, а то й більше, крали на війні, наживалися на чужому горі, на чужих смертях. Вам давали гроші на одне, на озброєння, на допомогу. Ви їх тирили, купляли собі маєтки, висилали ваших дітей за кордон і бичували, жирували, як могли. Не шановні мародери, я вам рекомендую стати на коліна і покаятися перед українським народом, поки не пізно. Знаєте, чому я так кажу? Я ніколи, от протягом 3,5 років, я не був так впевнений, що скоро буде мир. Я не знаю, на яких умовах. Я хочу, щоб на наших умовах. Але логіка мені підказує, що скоро має бути мир. І ті, хто свинячив під час війни, розпускав руки, бив людей, принижував, багато чого забороняв, ваш, ну, кара наздожене, хлопці і дівчата. Ну, це, зокрема, стосується нашої влади. Розумієте? Так що кайтесь. Якомога швидше. Все скоро закінчиться.